Напередодні Великодня тернополяни традиційно прибирають на могилах рідних, підфарбовують пам'ятники, старі вінки замінюють новими. Робота кипить і в комунальників. До свят необхідно прибрати на Микулинецькому кладовищі, у Підгородньому, а ще в Пронятині і Кутківцях та на новому кладовищі на Львівській трасі.
Проводиться очистка від опалого листя, яке ще від зими залишилося, від посохлих кущів, самосіву, штучних квітів, які залишилися після поховання, вінків, які теж вже прийшли в непригодність.
До Великодня кладовища будуть чистими, кажуть в комунальному підприємстві «Ритуальна служба».
Роботи під час Великого посту набагато більше, тому що люди якраз хочуть поприбирати, встигнути все до великодніх свят. От. І ми паралельно теж залучаємо додаткову техніку і людські ресурси для того, щоб вчасно поприбирати. Залучаємо освітні заклади, училища до даної роботи, тому що об'єми досить великі і дуже багато людей приходять і хочуть таки, щоб їх могили були чисті до свят.